Усім привіт, друзі! Прийшла на свою любу річечку, хочу назбирати ракушок. У курочок закінчився, закінчилися ракушки. Погляньте, що тут твориться. Боже мой, деревам усім гаплик просто. Це після Криворізької отої крижаної фортеці. Ви погляньте, яку деревину звалило, яка деревина була. А ще, друзі, чому я вирішила зазняти відео? Погляньте, погляньте, яке чудо до нас прилетіло. Це яка гарнюня. Вони... Їх у нас дуже було багато, дуже багато на нашій річечці. І лебеді були, і цаплі, качечок дуже багато, куропаточок дуже багато. Але на початку війни, коли почалися вибухи, ну, вони всі оце повідлітали. А тепер потихесенько почали, друзі, почали, погляньте, я зближуюсь, зближуюсь, але він не дуже від мене тікає. Ні, почав, почав, друзі, відпливати. Погляньте, яка краса. Я не можу, я так люблю свою, своє ка де зе, свою природу. Тут що, що тільки не є. Він одненький, але е, декілька днів... Ой, качки, качки, друзі, погляньте, полетіли, налякалися мого голосу. Дуже багато було лебедів. Вони кудись чи повідлітали, чи, чи куди вони подівалися. Погляньте, яка краса. Яка дивна птиця. Дивна, гарна. Зараз, друзі, трохи хочу пройтися, подивитися, що там з деревами ще. А ось ось ще деревина, ось яка гіляка товста, друзі, завалилася. Ой, кошмар. В цьому році, друзі, деревам бідним просто гаплик. Воно, погляньте, погляньте, всі дерева повалені. Воно, воно, гілочки валяться, валяться. Дуже маленький гілочок повалено, але дуже великий гілочок повалено. І на ці зрізи, де воно ото повалено, ну погляньте, що робиться. Ой, кошмар. Ось от дивіться, що робиться. Оце там, там, де оті зрізи, де воно потріскане попадало, е, там навесні, друзі, будуть усі шкідники, які тільки є. Буде дуже багато грибкових захворювань, оно гіляк. В общем, хто пале такий, як я, оце топлю дровами, то тут, звісно, бачите, бери, бери не хоч. Хтось наскільки. Ого, друзі, на тому березі теж дуже велика деревина завалилася. Зараз по... спробую вам показати. Ой, якраз тут лебедю.
Лебідушечка, чи хлопчик, чи дівчинка, вона, погляньте. Погляньте, краса яка. Воно, лебідушечка плаває, сонечко таке. І воно, погляньте, яка ось воно деревина. Деревина завалилася, воно здоровенна. Друзі, кстати, на цьому місці у мене трейлер до відео знятий до мого каналу. Це було три роки тому, у лютому місяці. Я відкривала свій канал. І тут я на цьому березі я записувала трейлер до свого каналу. Воно, лебідушечка плаває, гарнюнечка. На таке можна дивитися вічно, на цю красу. А таке оце страшно дивитися, що оце гіляки попадані, дерева повалені, дуже їх, дуже їх шкода. Хоча воно, знаєте, оно, погляньте, все, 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 все валиться, воно, воно повалене прям, прям, прям зовсім. Ну, хто це оце все буде прибирати, друзі? Я, я не розумію. Якщо десь у місті, то це, звісно, буде, буде хтось прибирати. Але, ну, такого, де я проживаю, це е, будуть брати тільки ті люди, які топлять. Але таких, ну, я, я не думаю, що так далеко вони зайдуть, оце аж, аж сюди, щоб зібрати оці всі дерева, оці всі гіляки. І ще, друзі, наголошую, оті рани, де потріскалися дерева, де воно оце попадало, зломилося, то, то там обов'язково треба, ну, ці, ці рани якось змащувати, якось ці дерева обробляти. Але хто це буде, друзі, робити? Цього на, на отаких во участках я не думаю, що хтось буде робити, бо, ну, не знаю, що, що воно буде надалі, друзі, воно погляньте. Бачите, все повалене, все повалене, друзі. Оно ще, ще лебідь. Ні, то цапля. Вроді то цапля полетіла. Вони, навірно, друзі, туди всі полетіли. Туди всі полетіли. Там тихенько, там е, люди не ходять. І, скоріше за все, все вони всі там. Ой, погляньте, все одно річечка моя люба. Як гарно дивитися на цю природу, коли її ніхто не ображає, не трогає.
Ну, наразі, друзі, мінус два було. Це сьогодні, друзі, двадцять перше січня. Я знімаю відео. Десь біля дванадцятої дня оце все. Буду я викладати, скоріш за все, на слідуючий день. Ось, погляньте, все валяється. Скільки гіляк валяється. Хотіла тут пройти, але тут пройти дуже, ну, тяжко дуже пройти. Тут не буду, друзі, я туди йти вже. Будемо тут, залишимося поки що тут. Ой, ота деревина. Ой-ой-ой-ой-ой, воно, ви погляньте, яке воно здоровецьке. Погляньте, ой-ой-ой. Це, це, це ж зовсім капець, яка, яка здоровенна деревина. Це ж як воно там. І там це половина деревини завалилась, половина воно стоїть, і та половина друга захворіє, і буде вітром розноситися оці всі болячки грибкові. Це, коротше, капець. Оно, лебедушечка. Красавиця, красавиця наша красавиця пливе. Хоча б було б усе тихесенько, щоб вони вже почали прилітати до нас. У нас стільки птиць було, е, лис було багато, е, вовків не бачила, були дикі кози у нашій лісопосадці, дуже багато. Якщо туди ну, подальше піти, то їх там дуже багато було, друзі. Не знаю наразі, що не бачила, давно не бачила ні лис, ні <laughs> ніяких, ніяких других звірків. Ну, надіюся, що буде все тихесенько, та й е, поприходять, поприлітають до нас вся оця гарнюня краса. От таке, друзі, відео мені хотілося записати, вам показати нашу, наше гарнюненьке ка де зе, мій район любий, мій любий Кривий Ріг, моя мила Україна. Друзі, дякую всім за перегляди, за теплі слова в коментарях, за лайки, за коменти, всі-всі-всі. Друзі, низький уклін, давайте будемо кожному, кого тільки бачимо у воєнній формі, кожному будемо низько вклонятися і дякувати, дякувати нашим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, яку вони, яку вони пророблюють наразі. Дякую вам, наші захисники та захисниці. Кожного обіймаю міцно-міцно. Всім вам здоров'я, натхнення. Всі повертайтеся додому поскоріше. Слава Україні, друзі!